Дивіться, ось у мене калина, ми її обірвали. От так от на такій мішковині були розклали. Ну, це буквально тут у нас в прихожці під батареєю підсушили. І тепер будемо переробляти. Зараз обриватиму, будемо перекручувати. Дивіться, а це вже з цукром. О, я на ніч залишила їх так от, цю калину в каструлі. І застило просто як желе. Зараз куштую, як на цукор. Я на око кидаю, насправді кілограм на 2. І буду перекладати в баночки. Зараз покажу ще. Ось так у мене вийшло скільки калини. Ну, так поставила, намагаюсь передати, як же ж вона виглядає. Ще раз, варто давати кілограм на 2. Я кладу на око, куштую. На ніч я ставила, щоб вона постояла, цукор розстав, щоб вона стала більш схожа на желе. Але, в принципі, думаю, що можна зразу в баночки.